Я здивований, побачивши, що мій давній відеоогляд цієї карткової гри одне із небагатьох відео після перезапуску старого каналу, яке відносно постійно набирало перегляди. Так, звісно, приріст там був, максимум 5 переглядів за добу, але враховуючи відсутність іншого актуального відео на цю тему і відповідно конкуренції, для мене це було приємно. Як і перше місце при відповідному запиті в YouTube. Тому я вважаю доречним покращити мій попередній сценарій та видати огляд цієї гри повторно. Якщо ви раптом запитаєте, наскільки я компетентний по цьому питанню, то моя відповідь буде так. Але про все по порядку. Eternal Card Game – це карткова колекційна гра. Якщо провести грубу аналогію, то це як гра у фішки в нашому дитинстві. Звісно ж, якщо ви дитина пострадянського простору 2000-х років дитинства, за винятком того, що тут вже є повноцінні правила. Давайте коротко розберу як про елемент колекціонування, так і про сам ігровий процес. Усього в цій грі надзвичайно багато різноманітних карт, і їх кількість постійно збільшується із виходом нової сюжетної кампанії, нової колекції або ж із новими промо. Із самого початку гри кожен гравець матиме готову колекцію після проходження першої кампанії, в якій гра ознайомить із сюжетом. Якщо спробувати розповісти про так званий сюжет, то це як скорочена версія Гри престолів, тільки в ній ще дуже активно педалюється тема подорожей у часі та різних паралельних світів. До речі, про престол. Тут теж є свій особливий трон, який і називається Трон Вічності, навколо сили якого і розгортаються певні події. Отож, після завершення вступної кампанії гравець отримує певний набір карт, а всі решта він повинен здобути самостійно, а точніше придбати. Формально є 5 способів отримати карти. Придбати сюжетну кампанію, в якій гравець дізнається продовження або історичний приквел історії, здобуваючи певні карти після перемоги в битві. Придбати тематичний набір, із якого гравець отримує всі карти одразу. Придбати або здобути пакунок із випадковими картами. Взяти участь в простій промокампанії для здобуття особливої карти. Створити бажане за певну валюту. В перших трьох випадках гравець може придбати відповідний доступ як за внутрішньоігрову, так і за донатну валюту. Альтернатива буде завжди. В четвертому промо переважно складається із завдання «Виграй один матч в ПВП за день» і на цьому все. Щоправда, останнім часом розробники вирішили зробити цей процес трохи більш захоплюючим, тому це речення стало трохи менш актуальним. Ну і останній випадок – це створення вже конкретної карти завдяки новій економіці, що пов'язана із третім пунктом. Абсолютну більшість карт гравець може здобути лише у пакунках із випадковим вмістом. Лутбокси, простіше кажучи.
В пакунку завжди буде 12 карт, серед яких 8 звичайних, 3 незвичайних та одна рідкісна або легендарна карта. Усі вони мають камінь відповідного кольору, а також певні властивості. Іноді якась із цих карт може бути анімована, її анімованість проявляється лише в наявності сяючих ефектів. Чим вища рідкісність карти, тим більше попелу можна отримати, знищивши її. А для чого знищувати, вам напевно цікаво, чи не так? Все тому, що гравець може мати в наявності лише 4 копії карти. Якщо їх буде 5 або більше, то все одно до своєї колоди гравець може додати лише 4, а тому всі надлишки краще знищувати, щоб із отриманої валюти створити саме ту бажану карту. Щоправда, ціна такої конвертації доволі висока. Необхідно знищити 4 карти певної рідкісності, щоб отримати одну таку ж. До речі, анімована версія карти коштує в 4 рази дорожче, тож візьміть це до уваги. Окрім карт, з відкриття кожного такого лутбоксу гравець отримує додаткові 100 одиниць попелу. І з іншими валютами все максимально просто. Діаманти за реальні кошти, щоправда, цінники сталі і не вдасться поповнити рахунок на будь-яку іншу суму. А золото отримується із внутрішньоігрових лутбоксів, які мають 10% шанс на те, що воно автоматично покращиться і, відповідно, нагорода в ньому буде краща. Втім, не варто думати, що задача колекціонування в цій грі якомога швидше зібрати легендарні карти, щоб запросто вигравати всіх підряд. Ні, в цю гру грають геть не так. Звісно, легендарні карти на те і легендарні, що мають дуже потужні властивості, але у всього є своя ціна. А тому вкрай необхідно коректно створювати свою колоду, в якій необхідно комбінувати усі типи карт – істоти, заклинання, реліквії, прокляття за бажанням. І найголовніше – карти влади або ж сігіли. Правила створення колоди наступні. Колода повинна мати не менше 75, але і не більше 150 карт. В ній як мінімум треть повинна складатись із вище згадуваних карт влади. Гравець не може додати більше 4 однакових карт до колоди, навіть якщо це рескін. Гравець може додати до карти колоди, яких у нього немає в колекції, однак такою колодою він не зможе зіграти. До ринку не можна додати карти, копії яких знаходяться в колоді. Це що стосується звичайних правил складання колоди, бо є ще особливі випадки на колоду із 45 карт, або коли у гравця не може бути більше однієї унікальної карти в колоді. Але про це трохи згодом.
І от новачок повинен із місцевих каменів та палиць створити більш-менш нормальну колоду. І якщо на релізі гри це було цілком нормально, то зараз така колода виглядатиме сильно застарілою. На щастя, є сервіс eternalwarcry.com, в який будь-хто може ознайомитись як із властивостями всіх існуючих в грі карт, так і різноманітних колод, які публікують інші користувачі. Серед цього асортименту можна знайти майже будь-яку пропозицію за відповідним запитом, в тому числі і бюджетні варіанти. Ідеальний варіант для новачків. Ці речення прозвучали так, неначе це якась рекламна інтеграція. Але, власне, це все одно, що рекламувати такий сервіс, як Steam. Максимально не інтригуюче. Просто користуйтесь цим сайтом і буде вам щастя. Якщо навіть із такою пропозицією вам складно, можете зайти до все того ж магазину та купити готову тематичну двокольорову колоду, як за монети, так і за діаманти. Зігравши із нею кілька боїв, ви згодом зрозумієте її суть, що суттєво спростить подальший ігровий досвід. Отож, ви готові, як губка Боб, тепер варто визначитись із типом гри, бо безпосередній ігровий процес можна розділити на PvE та PvP складову. В першому типу гри є 4 режими, власне, сюжетна кампанія, головоломки, Gauntle та Forge. В головоломках гравцеві запропонують задачі на використання тих чи інших механік, від простих до по-справжньому складних. І за успішне вирішення кожної гра нагородить золотом, що мотивуватиме вирішити всі пазли. На жаль, ця категорія майже не оновлювалась із моменту релізу, а тому про інші механіки доведеться дізнаватись вже постфактум. Gauntle – це серія із 7 дуелей, де гравцеві необхідно боротися проти штучного інтелекту із випадковою колодою, а в кінці чекатиме щось по типу боса, в якому існує якесь додаткове правило. Наприклад, що усі істоти наноситимуть подвійну шкоду, або що всі юніти будуть коштувати на одну ману дешевше і тощо. Якщо гравець подолає боса, то отримає підвищення рангу. Важливо, що до цього босфайту у гравця є лише одна спроба на поразку, друга така завершує прогрес, і тоді після отримання нагород доведеться починати все спочатку. І коли гравець досягне найвищого рівня майстер, то будь-яка можлива фора зникає. Відтепер права на поразку немає, а комп'ютер часто буде шахраювати в свою користь або навмисно псуватиме колоду гравця. Останні два твердження, звісно, лише мої припущення, однак ви згодом до цієї думки дійдете самостійно. На щастя, цей режим абсолютно безкоштовний. До чого б це я? Звісно ж, до режиму Forge. На відміну від попереднього, для гри в цей режим необхідно заплатити золотом або діамантами, як кому зручніше.
І тут не можна використовувати свою колоду. Натомість гра запропонує одну із трьох випадкових карт, після чого повторюватиме процедуру до тих пір, поки гравець не визначиться із двома кольорами колоди і не збере 25 карт. До речі, незалежно від подальшого результату, всі ці карти переходять до колекції гравця. Зробивши свій вибір, гравець повинен виграти все ті ж 7 дуелей. На щастя, на відміну від Gauntlet, наприкінці не чекатиме бос із його нечесними умовами, а також завжди буде право на одноразовий програш навіть при досягненні звання майстер. У випадку успіху гравець отримує 3 золоті скрині, в яких в сумі буде близько 1600 золота, що не відновлює витрачене золото, тим паче, що до цього можна і не дійти. Але все одно існуватиме шанс, що ця золота скриня випадково стане діамантовою, із якої буде втричі більше золота. Втім, я не раджу цілеспрямовано витрачати на цей режим свій час та золото, особливо коли вже досягли там найвищого рівня. Коли набридне боротися проти ботів, саме час змагатись із іншими гравцями, умілими та не дуже. Як і в попередньому випадку, гра пропонує 4 категорії PvP контенту: Event, Casual, Ranked та Draft. В першому розділі відбуваються, відповідно, різноманітні як тематичні, так і постійні події. До постійних я відношу щомісячну лігу, яка за своєю суттю доволі схожа на більш зрозумілий гравцям Battle Pass. Гравець сплачує певну суму в золоті чи діамантах та отримує певну кількість лутбоксів із картами. На основі отриманих карт він повинен скласти колоду, щоб змагатись із такими ж гравцями. Кожен тиждень дається ще кілька таких наборів. За результатами ігор гравець здобуває своє місце в рейтингу. Чим вище рейтинг, тим більш цінна фінальна нагорода. А ще одразу після покупки доступу він отримує тематичну сорочку карти, хоча я пригадую ті часи, коли вона видавалась лише після завершення події. Також в цьому розділі проводяться більш короткі тематичні івенти, часто зі своїми специфічними умовами. Як нещодавно згадував, щоб в колоді було по одній унікальній карті, або щоб в кожній із них була конкретна карта істоти. А іноді там проводяться попередні матчі до зараховування в турнір. І так, розробники цієї гри проводять справжні турніри, де розігруються справжні гроші. Якраз місяць тому розігрувалось 100 тисяч доларів. Про casual говорити особливо й нічого, просто гра без рейтингу. За перемогу гравець отримує бронзову скриню, а за програш нічого не здобуває і нічого не втрачає. На відміну від рейтингового режиму, де існують вже звичне розподілення по лігам: бронза, срібло, золото, діамант і, звісно ж, рівень майстер. Кожна із цих ліг, окрім останньої, ділиться на три підліги.
Якщо гравець буде програвати занадто часто, то є шанс того, що система опустить того з-під ліги, якщо той досягнув її нижньої межі. Але гравець ніколи не буде переведений на лігу нижче через серію поразок. Тобто, здобувши умовно золоту лігу, гравець до кінця сезону не опуститься до срібної. Ліги тривають до кінця календарного місяця, за підсумком якого гравець отримує додаткову нагороду. Що casual, що ranked розподіляються на два типи – звичайний матч та експедиція. Особливість експедиції в тому, що для неї необхідно скласти колоду із конкретного списку карт, за виключенням можливих бан-листів певних карт обраного сету. Це чудовий режим для тих, кому насточортіло зустрічатись із метовими колодами в звичайному режимі, оскільки тут ротація карт постійно змінюється, і відповідно не буде можливості до кінця часів грати двома-трьома колодами. Як і в звичайному Ranked, тут теж присутня своя ліга зі своїми нагородами. Гравцям, що мають певний досвід із колекційно-картковими іграми, добре відомий режим драфт. В ньому необхідно вибрати певні карти із готового розкритого пакунку. Чесно кажучи, я досі в ньому погано розбираюсь, тому не маю особливого уявлення про те, як правильно робити вибір. Вартість участі не дешева – 5 тисяч золотих або користування спеціальним пропуском, який іноді можна отримати із Twitch Drops. Але якщо все вдасться, то гравець може буквально нескінченно довго фармити цей формат, оскільки за 7 перемог той отримує значно більше, ніж 5 тисяч золота, або значно менше, якщо здобуде 3 поразки. А тепер час перейти до безпосередньо ігрового процесу. Гра завжди буде проходити в форматі дуелей, як не дивно. Кожен гравець на початку бере 7 карт, серед яких буде від 1 до 6 так званих карт влади. Саме завдяки ним гравець і підвищує своє максимальне значення сили. Якщо стартова рука гравцеві не сподобається, тому що, наприклад, в ній забагато дорогих карт або відчуваються тупикові ситуації, то він може одноразово змінити її на нові 7 карт. В ній буде вже від 2 до 4 карт влади. На цьому старт в PvE закінчується, але в PvP у гравця буде ще один шанс змінити стартову руку, але за таке він отримає вже 6 карт, а не 7. Для того, щоб збільшити свій внутрішньоігровий банк, необхідно скористатись картою влади, яка в більшості випадків додасть ще певну кількість сили кольору. Абсолютна більшість карт не тільки коштує певну кількість сили, але й має певні кольорові вимоги, інакше вона не може бути розіграна із руки.
Деякі карти влади бувають порожніми. Вони не дають +1 сили на нинішньому ході, однак все ще дають +1 до максимального значення, який відновлюється до максимуму на початку ходу гравця. Якщо не звертати уваги на конкретні декоративні елементи, то у кожного гравця є половина поля, на якій може бути розміщено до 12 юнітів або до 10 юнітів та одне місто. Кожен гравець починає битву із 25 одиницями здоров'я, якщо правилами не вказано інше. На початку власного ходу, окрім того, хто ходить першим, гравець витягує верхню карту із власної колоди. Усього в руці у нього може бути до 9 карт включно, якщо під кінець ходу залишається більше, то доводиться скидувати, допоки їх не стане 9. А якщо в руці 12 карт і гравець витягує ще, то ці карти автоматично потрапляють до безодні. Юніти героя зазвичай не можуть проводити атаку при першій же своїй появі, але зможуть за наступним. Гравець може обирати, якими конкретними істотами він хоче атакувати та кого саме – ворожого героя або його місто, якщо таке є на полі. В той час захисник може обирати, якими власними істотами він може захищатись та від яких саме ворожих юнітів. Наприклад, від атаки однією істотою він може поставити на захист трьох своїх. Якщо гра побачить, що атакуюча сторона не зможе позбутись їх усіх трьох, то запропонує атакуючому самому обирати пріоритетні цілі атаки. Наприкінці кожного ходу здоров'я усіх юнітів повертається до свого звичного стану. І тут в гру вступає велика купа «але». Починаючи з того, що деякі істоти мають так звані бойові властивості, так і абсолютно унікальні характеристики. Наприклад, ось цей дракон забороняє ворогові використовувати заклинання, навіть в обхід будь-чого іншого. А ось цей юніт може майже нескінченно повертатись на поле бою. Якщо цей герой буде на полі, то всі союзні істоти зеленої сили будуть невразливі до бойової шкоди. І так далі. До того ж, є бойова властивість Decay, яка назавжди знижує бойові характеристики ворожої істоти, через що останнє речення попереднього абзацу перестає бути 100% правдою, і так далі. І таких мікромоментів величезна кількість. Не забуваємо, що окрім звичайних заклинань, які можна розіграти лише під час свого ходу, є і швидкі заклинання, які можуть бути використані майже в будь-який момент. Є реліктова зброя, якою герой може атакувати майже будь-якого ворожого юніта або ж ворожого героя за умови відсутності захисників. Є просто реліквії, які дають певні переваги, або прокляття, що накидаються на ворожого героя. А із нещодавним оновленням до гри завезли механіку боргів, завдяки якому гравець може мати певну силу у борг для розіграшу більшого ефекту деяких карт. І це суттєво ускладнює аналіз ворожої руки.
Для того, щоб зрозуміти базові механіки гри, знадобиться лише кілька годин, але на те, щоб осягнути її стратегію, потрібно вивчати гру протягом десятків годин. Які можуть бути виграшні комбінації, що зараз являється мета, як їй протидіяти, як правильно урізноманітнити колоду на добір карт і так далі. Саме тому це моя перша і, вочевидь, остання гра такого жанру, оскільки спроба втягнутись в умовний Hearthstone або Magic the Gathering радше за все приведе до того, що у мене не лишиться вільного часу зовсім. Пам'ятаєте, як я нещодавно згадував про сорочки для карт? То от, місцевої кастомізації тут багато. Починаючи з зображення героя, продовжуючи зовнішнім виглядом тотему, сорочкою карт і закінчуючи ігровим полем. Частину цього візуального контенту можна здобути лише за виконання певних завдань, частина видається в якості нагороди. Наприклад, ось ця особлива сорочка видається тільки тоді, якщо гравець здолає розробника гри, якщо така зустріч, звісно, відбудеться. А деякі елементи можна придбати лише за діаманти. На щастя, нічого із цих візуальних елементів не впливає на сам геймплей, за виключенням особливих наборів із анімованими картками, що продаються лише за діаманти. Але враховуючи те, що цей же набір зі звичайними версіями продається дешевше і за золото, це радше можливість похизуватись перед суперником. Із всякого дрібного, історія останніх матчів, можливість оглянути свої нульові шанси на перемогу, різноманітні досягнення із вкрай цінними нагородами, прогресія кольору і нинішнього сезону, а також глосарій, можливість керувати за допомогою контролеру, стрімінг із показом колоди безпосередньо на екрані, швидкий експорт та імпорт колоди та локалізація на найпопулярніші мови світу. Звісно, за часів, коли локалізацією гри займалась Mail.ru, була і російська, але згодом видавець відмовився від видавництва гри у себе в лаунчері, а тому весь переклад перейшов до розробників. І краще б вони забули про існування російської мови, бо там велика купа різноманітних помилок в локалізації, від незначних до тих, що геть неправильно трактують властивість карти. Тому найросійська мова йде за російським військовим кораблем, там, де зараз російські гравці, які втратили доступ до гри. Чи є сенс долучатись до гри зараз? Або ж, як би типічний ютубер назвав би це відео, як грається в цю гру в 2022 році? То відповідь на це питання залежить від контексту. Чи буде це для вас першою грою такого жанру? Якщо до неї була інша ККГ, то чи була нею славнозвісна MTG?
Якщо не можете дати відповідь «ні» на обидва ці питання, то тоді моя відповідь протилежна. Так, я рекомендую цю гру. Бо вона як цілком дружелюбна до новачків, так і порадує фанатів все тої ж Magic the Gathering, оскільки тут дуже багато схожих елементів. Звісно ж, буде непросто наздоганяти за прогресом гравців, таких як я, у яких є і велика колекція, і ресурси для миттєвого створення нової мета та решта. Але ком'юніті цієї гри доволі обширне від американців до китайців. Суперник для дуелі завжди знайдеться і доволі швидко, тільки якщо це не драфт, а на Twitch майже завжди хтось да стрімить гру. І за перегляд цього стріму можна отримати додаткові нагороди, які можуть бути від як згодиться і до, власне, ось такого. Ніякого pay to win не існує, жорсткого гринду золота теж, у разі чого гра доступна і на пристроях Android та iOS. Тільки не раджу в ній засиджуватись довго, бо пристрій швидко розряджається. Наостанок хочу порадити лише А, та годі! Скільки, блін, можна, це вже третє за сьогодні, бляха-муха.